Яка чатує українців і за е, і в європейських країнах, тому що в Європі, в Кракові сталося, стався такий випадок. Мама хлопця розповіла, що а, побили поляки жорстоко її сімнадцятирічного сина. Вона розповідає, що, значить, дитина сиділа на березі річки, відпочивала, купалася, і до нього підійшло чотири польських юнаки і почали у нього вимагати сигарети. Показали: дай нам сигарети, дай, ми хочемо сигарети, в тебе є сигарети. Він каже: в мене нема сигарет, мені немає вам чого дати. І у відповідь на це вони, я не знаю, яка там була перепалка, який був конфлікт, що відбулося, вони його настільки сильно відгамселили, вони забризкали йому обличчя газовим балончиком, уяви собі. В результаті дитина, сімнадцятирічний хлопець, більше того, це д- не зупинилося. А, значить, е, сльозогінний, значить, їх, вони почали бійку, використали сльозогінний газ і використали, пишуть, мачете. Маче, знаєш таке мачете?
Я знаю, що таке, я собі уявляю, як підлітки ходять по Кракову, по місту з мачете по вулиці.
Я де вони взяли те мачете, але зараз тільки послухайте. Вони відрубали палець, пробили гору, голову, і зараз він перебуває в тяжкому стані в реанімації. Їх поки не затримали, до речі, нападників. Уяви собі, те, що забризкали, вибач, е, т- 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 побили, забризкали обличчям, обличчя газовим балончиком і мачете відрубали палець.